На Херсонщині родичі померлої жінки сумніваються в діях лікарів. 40-річна Тетяна Костецька потрапила до Чаплинської районної лікарні ввечері. Жовте обличчя, слабкість, нудота, біль у черевній порожнині. На ранок жінки не стало. Чоловік і донька впевнені, Тетяні просто не надали відповідної медичної допомоги.
Меня возмущает, почему никто ничего не объясняет. Почему врачи, когда принесли историю болезни им на руки, они убегают?
Ей стало очень плохо. Я ее решил отвезти на скорую помощь. Я даже не могу понять, за сутки, меньше, чем за сутки. Здоровая женщина ушла из жизни.
У відділенні швидкої медичної допомоги у Тетяни запідозрили наявність каменів у нирках. Та після термінового ультразвукового обстеження цей діагноз відпав. Справжній мали б встановити у хірургічному відділенні, куди відправили пацієнтку. Але й там, за словами Павла, ситуація не прояснилася. Патології не знайшли ані черговий хірург, він же завідуючий відділенням, ані інфекціоніст, якого викликали з дому. При цьому транспортувати хвору до обласної лікарні, на чому наполягав її чоловік, медики відмовилися.
Хирург посмотрел и говорит, за скорую помощь нужно договариваться. Развернулся и ушел. То же самое, как он, инфекционист, говорит, вот если я ее отправлю сейчас в Херсон, представляешь, если не тот диагноз, что мне за это будет? Вот это вот меня вот очень сильно насторожило, и оно не то, что насторожило, а как-то шокировало.
У районній же лікарні ситуацію пояснюють по-іншому.
Она даже не транспортабельная на то время, и она нуждалась в реанимационных мероприятиях. По результатам анализов моча уже желтой окраски не было, была темная, гемоглобин низкий, это по нашим анализам, был исключен вирусный гепатит, то есть вирусную природу данного гепатита. И было принято решение коллегиально больную направить в реанимацию.
Втім, за словами родичів, в реанімації Тетяна опинилася вже коли втратила свідомість. Перед цим її направляли до відділення терапії.
Я говорю, ну ты полежи, а я возьму направление покуда в терапевтическое отделение. И вышел за направлением. Выскакивают девочки, говорят, ей плохо стало, она сознание теряет. Пришло только две медсестрички. Врач как сидел, писал бумагу, так он и писал. Может, она уже умирала, может, надо было что-то делать.
У реанімації Тетяна пробула з 22-ї години. А за словами медиків, пацієнтці виконали заходи детоксикаційної терапії, але врятувати її було неможливо. В організмі пішли незворотні процеси.
Мы пришли к единому мнению, что это токсическое действие, токсический гепатит. Только какого генеза Так сказать, по-медицински, и чем он вызван, мы не могли сказать. Я вижу, что действие какого-то экзогенного фактора, то есть, ну, хотел сказать, отравление каким-то, ну, похоже на отравление. Я видел отравление грибами.
За даними районної судмедекспертизи, у Тетяни Костецької виник некроз печінки.
Нет, такого ничего не употребляла. В нашей семье химии нету. Мы питаемся своими продуктами.
Невдовзі після похорону рідні Тетяни Костецької звернулися із заявою до міліції. Але, як з'ясувалося, кримінальне провадження практично одразу ж закрили.
После получения заключения эксперта, в котором он не указал какую-либо причастность или, может быть, какие-то там криминальные причины смерти потерпевшей Костецкой. Вот. На основании всех этих собранных доказательств, в том числе и показаний родственников умершей, мной было принято решение о закрытии досудебного расследования по данному производству.
Районний же прокурор зобов'язав міліцію поновити кримінальне провадження. У смерті Тетяни Костецької більше запитань, ніж відповідей.
Під час прокурорської перевірки було встановлено те, що рішення про закриття було прийнято незаконне і передчасне. Слідчими не надано оцінку дій медперсоналу Чаплинської лікарні щодо своєчасної та повної медичної допомоги, яку вони надавали Костецькій.
Розставити крапки над «і» в заплутаній справі має допомогти вердикт обласних судмедекспертів. Принаймні, родичі дуже сподіваються, зрештою стане відомо, що за отрута діяла в організмі Тетяни і хто винен у смерті зі швидкістю блискавки.
То ли это ошибка врачей, то ли это, или это наша ошибка, я не знаю. Пускай милиция устанавливает сейчас, по какой причине, как это все произошло.